М'ясо пусна неділя, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби Дібр життя понателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Корінтян першого послання. Святого апостола Павла читання. Браття, страва не зближує нас до Бога. Ні, як не їмо, не тратимо нічого, ні як їмо, не користаємо нічого. Але глядіть, щоб ця ваша свобода не стала причиною падіння для слабких. Бо коли хто бачить тебе, що маєш знання, як ти у капищі сидиш за столом, чи його совість тому, що слабка не буде заохочена їсти і доложертоване. і так через твоє знання може погибнути немічний брат, за якого помер Христос, грішивши так проти братів і ранивши їх слабку совість. Грішете проти Христа, тому як страва призводить брата мого до гріха, по вік не буду їсти м'яса, щоб не блазнити мого брата. Хіба я не вільний, хіба я не апостол? Хіба я Ісуса Господа нашого не бачу? Хіба ви не моє діло у Господі? Коли іншим я не апостол, то вам. Бо ви достовірний доказ у Господі мого апостольства. Коментар Страва не зближує нас до Бога. Дорогі мої, через первородний гріх людини, гріх непослуху Адама і Єви, він увійшов і в людство, і в кожну людину. Коли Придивитися до буття нашої вселенної, то цей гріх увійшов лише в людину. Він не увійшов у природу, не увійшов у речі, вони нейтральні. Все залежить від того, як людина своєю волею, своїми вчинками з цими речами поведеться. Свобідна воля людини. Призводить до того, що одна і та сама річ може бути використана і для гріха, і для добра. Знаємо, що ножем можна вбити, а можна нарізати хліба і нагодувати голодного. Так само і страви, які ми вживаємо, можуть сприяти нашому фізичному скріпленню, а можуть робити з нас. Розманіжених червоугодників. Так само і про спирт. Він майже в кожних краплях. І якщо його ми приймаємо як лікарство, бачите, може лікувати. А коли ми його вживаємо надмірно, тоді вбиваємо себе. Тому стараємося ставитися і до страв, і до всіх речей. У нашому житті з позиції, що до Бога наближає приймати, а все, що віддаляє від Господа, відкидати. Від Матея святого Євангелія читання сказав Господь, коли син чоловічий прийде у славі своїй і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед Ним усі народи, і Він відлучить їх одні від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього. Ходіте, благословенні Отця Мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідалися до мене. У тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього. О, Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодував, Спрагненим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили тебе недужим, чи в тюрмі, і прийшли до тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже істинно кажу вам: усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже тим, що ліворуч. Ідіть від мене геть прокляті, у вогонь вічний, приготований д'яволові й ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли. Був чужинцем, і ви не прийняли, нагим і ви не одягнули. Недужим і в тюрмі, і ви не навідалися до мене. Тоді озвуться і ті, кажучи, Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі і тобі не послужили. Він відповість їм істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів і мені не зробили, і ті на вічну муку. А праведники на життя вічне коментар. Істинно кажу вам: усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Дорогі мої, те, що Бог порівнює себе із найменшими, зазвичай для людини є незбагненною тайною, складаною для розуміння і усвідомлень. Ми можемо про це багато розповідати іншим, проповідувати, а от усвідомити собі, що Бог принизив себе до людського буття, що Бог присутній у кожній людині, це для нас справді велика тайна. І коли ми побачимо Божу присутність іншій особи, це справді велике чудо. Поза як Інша особа, створена за образом Божим, то для нас надважливо розуміти, що наше ставлення до Бога, наша віра в нього виявляється в тому, як ми ставимося до людей. Якщо ми благоволіємо перед Богом, то це благовоління виявляється і перед людьми, які носять цей образ Божий. Якщо ж не маємо любові до людей, як бачимо, то цілковито так само ставимося й до Господа. Адже саме у щоденних ситуаціях і стосунках з людьми виявляється те, ким ми насправді є, і те, чи дійсно маємо страх перед Богом, тобто чи боїмося образити його навіть найменшим гріхом і непослухом. Сьогодні Ісус подає нам образ страшного суду. У християнській традиції часто це називаємо Його страшним судом. Чому Він страшний? Напевно, не тому, що Господь, який судитиме, є жорстоким чи неблагомним. Ні, дорогі мої. Адже ціле Євангеліє говорить нам про Боже милосердя, що Бог є любов. Господь приймає грішних та слабких людей, прощає провини, виявляє велику милість. Тож в чому полягає страшність останнього суду, а в тому, що він уже є незворотнім. відбудеться наприкінці часів, на завершення цілої людської історії. Коли син чоловічий прийде у славі своїй і всі ангели сни. Поки триває ще наше земне життя, поки не закінчилася історія перебування людини на землі, ще маємо час для навернення на переміну нашого способу думання та діяння. Маємо можливість виправити помилки. Відшкодувати вчинене зло, а найкраще це зробити щось доброго для наших ближніх. Останній же суд це час остаточного підсумування нашого життя. Перед обличчям вічності буде підведено останню риску під балансом добра і зла. В нашому житті, яка визначить, де ми є, у світлі чи в темряві, праворуч чи ліворуч Господа усла? Критерієм засудження чи виправдання виступає одне, наскільки ми були небайдужі та милосердні до інших людей, наскільки виходили назустріч їхнім потребам та бідам. Господь, який є милосердним, очікує, щоб і ми були милосердними, небайдужість, бажання допомогти, доброта, солідарність, насправді, все це є проявом любові, а сам Бог є любов. Отже, коли вміємо любити, то стаємося сумісними з самим Богом. А відтак спроможними увійти з ним у вічне життя у Божому Царстві. Господи, научи мене бути милосердним та небайдужим до тих людей, яких я зустрічаю в своєму житті. Научи мене не заплющувати очі на їхні потреби чи проблеми. Хочого останнього дня і я. Увійти до царства твоїх святих. Коли ж прийде сина людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одно ні від одних, як діляє пастуховець від козлів, і пославить він, він вівці праворуч себе, а козлів ліворуч. Дорогі мої, у мене цей 31 вірш мене безмірно утішає. Син людський може прийти раніше, ніж ми очікуємо. Бо в попередніх розділі ми читали, слухали, що він може прийти пізніше, ніж ми очікуємо, але все ж таки він прийде. І коли він прийде, він прийде у славі своїй. Він сяде на престолі слави своєї судити усі народи і віддалить своїх овець від козлів. Коли ми чуємо цей уривок, нам здається, що лінія розмежування між вівцями та козлами полягає вставленні до тих, кого Ісус називає найменшими з цих братів Моїх, коли вони були голодні, чи гоними, чи спраглі. Звичайно, нам не хочеться бути зарахованими до козлів, тому нам хочеться зрозуміти, хто ж такі ці найменші Ісусові брати, щоб правильно до них ставитися. Досить часто цей вірш собі на озброєння беруть різні благодійні організації. Вони кажуть, Ісус називає себе братом усіх бідних і знедолених. Якщо ви хочете у Небесне Царство, маєте турбуватися про бідних. Але чи справді це так? Я думаю, що ні. В Писанні, справді, є багато місць, які закликають нас бути жертовними, турбуватися про тих, хто в біді, підтримувати руки, що опустилися, і так далі. Це добре допомагати тим, хто в бідні. Одна здається, Ісус ніде не асоціює себе з Богами. Більше того, вже в наступному ринку Він скаже. Убогих ви маєте завжди з собою, а мене не завжди маєте. Кого ж тоді Він називає своїми братами та сестрами, тих, хто виконує волю Небесного Отця, своїх учнів? Христос пов'язує себе зі своєю церквою і коли зустрічає Паула на дорозі в Дамаск. Павла, який тероризує церкву Ісус, не скаже, чому ти гониш віруючих. Він каже, чому ти переслідуєш мене, діянь 4:9.4. Але знов таки, дорогі мої, ця притча не каже, що якщо ви будете підтримувати віруючих людей, Бога в їхніх труднощах, то заробите Боже Царство. Ні. Тут і вівці, і козли ще роздивовані словами Христа. Господи, коли то тебе ми голодного бачили або спрагненого, коли то тебе мандрівником ми бачили чинаги. Ті, кого Христос називає вівцями ніколи не думали про свою діяльність, як про спосіб здобути царство. Вони бачили своїх братів нужі і не могли ніяк діяти інакше. Це було їхньою сутністю. Так само і ті, кого тут назвали козлами, чинили відповідно до того, ким були. Вівці і козли відрізняються не лише поведінкою, вони відрізняються у своїй сутності, і Христос бачить своїх. Але ж також ця притча говорить і про те, якщо ми справді Христові, це буде видно у наших словах і вчинках, в першу чергу в тому, як ми ставимося до своїх і братів і сестер у Христі. Бо те, що ми робимо чи не робимо одне стосовно другого, Господь приймає на свій рахунок. Притча гарна тим. Що з її допомогою можна легко передати одну думку. Але реальність така, що дуже часто ми відчуваємо, що нам не вистачає мудрості. Іноді ми не чинимо, як вірні і добрі слуги Господні. І іноді відчуваємо себе козлами. Але це не привід падати у відчай. Бо Господь вірний, Іван Златоустий. Якось сказав, я не таким, яким маю бути, я не такий, яким хочу бути, я не такий, яким стану колись, але також я вже не такий, яким був раніше. І благодатью Божою я є той, хто є. До того, як Господь знайшов мене, це цей чоловік, займався світськими Ділами. У цьому уривку сьогоднішнього Євангелія Господь дав нам три, три зрозуміння свого другого приходу. Він може прийти не скоро, тому нам потрібна мудрість, але одного дня Він прийде, і ми дамо йому світ про те, як прожили своє життя. Тому нам потрібна вірність, Він хоче, щоб очікуючи Його, ми любили одне одного і служили одне одному як особисто йому. Тому нам потрібна любов. Нам потрібно, щоб Він забрав нашу нерозумну, ліниву, лукаву, егоїстичну природу і дав нам нову. І це те, що Господь робить у наших життях просто зараз, своєї благодаті, своїм духом і Словом, що одного дня, коли Він прийде у славі казати, прийдіть благословення Отця Мого, пощадьте царство, уготоване вам від закладин світу. Я впевнений, що кожен з нас, ідучи вулицею чи де інде бачив, потребуючого. І не підходив до нього або дуже рідко підходив. Те саме може бути те-небудь, дед, тож кому маємо допомагати. І сьогодні євангелист Матею своєму Євангелії робить нас свідками Божого суду. Самий термін суд означає розділення. Зараз ми у світі всі змішані, і кожен може бути ким хоче, тобто видаватися. Але коли настане суд. Тобто розділ, то цей розділ буде дуже точним. Бо судею буде сам Христос. Ці розповіді дуже чітко бачимо тих, що по правиці і тих, що по лівиці. Де ті, що по правиці, це ті, що вчинили милосердя стосовно Ісуса, а по лівиці це ті, що вчинили прямо навпаки. І одні і другі не можуть зрозуміти. Коли це вони у своєму житті служили самому Богу, однак Христос дає просту відповідь: те, що ви зробили одному з найменших братів, ви мені це зробили або не зробили. Що Іван Золотустий підкреслює простоту цих добрих діл. Вони не потребують якихось надприродних сил, але за такі прості речі ми наслідуємо Царство Небесне. За що ці, що поправиці отримають таку нагороду? За одяг, за хліб, за воду, за відвідання немічного чи в темниці. Бо та людина, яка потребує необхідного, а інколи навіть і не необхідного, тому що той, хто хворий, чи той, хто в в'язниці, потребує не тільки відвідання, але й оздоровлення чи звільнення з темниці. Але Господь потребує від нас тільки те, що нам посила, а деколи і багато простішого. Тільки подивіться, які легкі його заповіді. Він же сказав: Я був у темниці, і ви мене звільнили, я був хворий, а ви мене зцілили, але сказав відвідали? Чи прийшли до мене? Бачите. Ми не можемо звільнити, ми не можемо звільнити, зцілити, але ми можемо відвідати, ми можемо прийти. Навіть і тоді, коли він був голодний чи спраглий, не є важко виконати його потребу. Він ж не просив пишної трапези, але просто нагодувати напевно, найнеобхідніше. Дуже цікавим є те, що праведники дивуються, Господи, коли ми бачили Тебе голодним або справним, недужим нагим тюрмі проявили до Тебе милосердя. Іншими словами, праведники навіть не підозрюють свою праведність. Тут згадуються слова Нагірної проповіді: Коли робиш милостиню, нехай Твоя ліва рука не знає, що робить права. Ісус ці причі говорить, те, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені це зробили. Хто ж ці найменші брати Ісуса Христа? Під цим треба розуміти будь-кого приниженого чи потребуючого. В Книжі Приповідок говориться: хто подає у Богому, той позичає Господу, і Господь поверне йому повні. Пам'ятаймо про Самарянина. Побитого. Коли від'їжджав, знажив, каже, доглядайся ним, Лишив два динарії, що витратиш більше, я, повер... я тобі віддам, коли повернуся. Також ті, що були ліворуч, теж дивуються, тому що вони ніколи не бачили потребуючого Христа. Бо якби йому була потрібна допомога, вони би, можливо, йому допомогли. Відповідь проста. Вони були злими, жорстокими, байдужими і немилосердними до простих людей, а значить, вони були байдужими і немилосердними до Христа. У Божих очах, виходячи з цього ривку, людській поведінці не прощається те, що вона, маючи можливість, не хотіла допомогти. у ривку до, досить зрозумілий. Ми будемо суджені не за нашими знаннями. Не за нашим багатством, не за високим статусом у суспільстві, за нам, не за нашою славою, якою ми користуємося серед людей, навіть не за тим, як ми правильно чи довго молимося за богослуженнями, але за нашим відношенням до людських потреб. Вибір залишається завжди за нами: послужити або пройти пост, яка буде відплата за одне і друге. Христос нам сказав, ніщо так не спасає душу, як подаяння потребуючим, милостиня разом з постом від смерті звільняє людину, їй немає нічого рівного, бо вона може спасти душі наші. Стихіра на сиховній утріні, четвер, другої седмиці Великого посту. І що ж нам сказати, браття, і сподоби М'я одесною тебе стати, тобто праворуч, суде найправедніший. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас ще не підписаний. Залиште коментар, я уділяю благословення, пишіть імена і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!